Як козаки ворожого танка пригнали, і це не казки, а бувальщина.
Я не вірив, що це можливо. Підбити танк так можливо. Але вкрасти це неможливо.
Роман чи не найвідоміший боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади. Він разом з побратимами з-під носа у ворогів вкрав російський танк. Цей Т-72 разом з іншою ворожою технікою стояв під Дебальцевим. Від розташування українських військових якихось 1,5 кілометра.
8 танків йшло, нас залишили. Ми артилерія, нас мали прикривати з всіх сторін. Нас ніхто не прикривав, ми самі відбивалися.
Вдень відбивалися, вночі семеро бійців пішли на розвідку.
Понаблюдали, нікого не видно. Вони пішли туди. Знайшли танк. Там на танку було троє чоловік. Але хлопці з автомата постріляли, вони втекли.
Про вчинок Романа першою дізналася мати і одразу не повірила, зрештою, як і командування.
Я здивувалася, як, кажу, дитину, ви вкрали танк, та вас можуть розбити. Ні, мамо, ми все передали по рації, їдемо на руському танку. Приїхали на позицію, поставили український прапор і все. Я кажу, ну то молодці.
Військовий трофей бійці відвезли на український блокпост. Терористи намагалися відбити бронемашину, та все марно.
Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте, москалі, що я не Бог.
Про подвиг артилерістів українські музиканти зняли короткометражний мультфільм. Мультик виклали в мережі.
Наші хлопці на війні, а дідки на виданні.
Мені сподобався. Такий прикольний, сам простий.
Ворожого танка військові прозвали «Кентом», себто другом. За військовий трофей отримали грошову винагороду майже 50 тисяч гривень. Гроші віддали на лікування свого побратима Олександра Донецького.
Пам'ятаю, вспишка, полум'я. Напевно, в боєкомплект потрапила чи міна, чи осколок, чи я не пам'ятаю. Тобто отримав опіки.
Виходячи з Дебальцевого, артилеристи забрали трофейний танк з собою. У військову частину його, звісно, не повезли. Разом з іншою технікою залишили на базі в Артемівську. Та нещодавно бійці дізналися, їхнього кента забрали і віддали іншим.
На даний момент, от сьогодні я з хлопцями спілкувався, на танку їздять другі. Це наше таке командування. Просто обманюють, лапшу на вуха вішають. А ми тримаємося, як можемо.
За лічені дні Роман знову вирушає на схід, як і решта бійців 128-ї бригади. З якою технікою воюватимуть тепер, артилеристи можуть лише здогадуватись.